Біблії збереглася в точності. Але змінилися церкви, і це дуже важливо. Ісус Христос прийшов і створив церкву. Він обрав учнів, апостолів, на основі яких з'явилася перша церква, і апостоли почали поширювати Євангеліє. Проходить близько 70 років і з'являється книга Об'явлення, в якій сам Бог дає послання до 7 церков того часу. Зверніть увагу, від Різдва Христового минуло близько 100 років, від початку церкви не минуло і 70 років. І що каже Ісус? Він викриває майже кожну церкву. Ви відступили від Слова Божого, ти носиш ім'я, наче ти живий, але ти мертвий, і так далі. Скажіть, якщо така церква існує дотепер, який від неї толк, якщо Ісус уже сказав 2000 років тому: ви мертві? Далі, у